Серце світла. Розділ три. Ліс за аркою. Коли хлопчик зробив крок крізь сяючу арку, він опинився у зовсім іншому місці. Ліс залишився позаду, а перед ним відкрилася долина, осяяна срібним місячним світлом. Тут дерева були ще вищі, їхні крони сяяли, немов зберігали у собі шматочки зірок. У повітрі літали прозорі крила комах, що світилися блакитним вогником. Трава під ногами світилася м'яким зеленим світлом, і кожен крок хлопчика залишав на ній слід, який тьмянів лише за кілька хвилин. Посеред долини стояв кам'яний круг із різьбленими символами. Хлопчик підійшов ближче і відчув, як його серце забилося швидше. На каменях були ті самі руни, що світилися на арці. "Це місце вибраних", пролунав тихий голос. Із тіні вийшов високий ельф із довгим сріблястим волоссям і очима, що світилися, наче місяць. Його одяг прикрашали візерунки з золотих ниток, а за спиною виднівся лук. Хлопчик здивувався, але не відчув страху. Навпаки, здавалося, що він давно чекав на цю зустріч. "Ти прийшов не випадково", мовив ельф. "Світ темнішає, і лише чисте серце здатне знайти шлях світла". Хлопчик стискав свій плащ і тихо відповів: "Я готовий". Ельф посміхнувся, і в його руках з'явився маленький світильник, що світився теплим золотим світлом. "Це твій вогник-наставник. Він завжди покаже дорогу, навіть коли темрява здаватиметься безкінечною". Хлопчик простягнув руки і прийняв світильник. І саме в цю мить він зрозумів: його велика пригода тільки починається.